Вітаю! Я Ірина Доброхотова, капітан невеличкого корабля четвертого класу Дніпровської гімназії номер чотирнадцять. Ходжу я освітянськими водами вже двадцять вісім років. За цей час я працювала за багатьма освітніми програмами.
Серед них була й робота за освітнім проєктом «Інтелект України». Він створений потужною бригадою спеціалістів, які врахували усі особливості дітей певного віку, створили чудові авторські вправи, що дають змогу усім учням, незалежно від підготовки, відчувати себе успішними, кожен день отримувати кубок за плідну працю. Коли виникла програма НУШ, я поринула у води цього освітнього середовища. НУШ дає великі можливості для використання інноваційних технологій. Це ранкові зустрічі, коло вибору, крісла автора, Лего шість цеглинок, Лего Foundation, лепбуки, ментальні карти. Найбільше мене зацікавила проєктна діяльність, пригоди маленької крапельки, дихальна система, реактивний рух, сонячна система. Я вважаю, що проєктна діяльність надає всім учасникам освітнього процесу проявити себе і відчути свою значимість. Своїм успіхом я завдячую магічному трикутнику. Одна сторона цього трикутника – мої учні, друга сторона – батьки моїх учнів, а третя – це я, основа цього рівнобедреного трикутника. Я усвідомлюю важливість професії вчителя. Ми формуємо основи сприйняття світу маленькими громадянами України, виховуємо та навчаємо майбутніх лікарів, вчителів, програмістів, а може й президентів. Я люблю свою роботу і про це щодня пишу на дошці. Класна робота!